Ти не створений для цього. Ці хлопці, що прийшли щоб приказувати, повинні битися заради життя. Люди помирають на на ринці. Віде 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 на ринці. помер Я не знаю його. Це, це не стосується мене. Від режисера станції Fruті Vale. Дайте мені битися все життя. Це не вибір для мене. Кожен удар, який я хоч колись викидав, був похальним. Ти, можливо, хочеш показати мені, як це робити. Я готовий. Сігієй і осигій. Ваша спадщина. Забільшення, ніж я. Це картинка з 10-го раунду вашого першого бою, так?

Великий боєць якось сказав. Справа не в тому, як сильно ти можеш бити. Справа в тому, який сильний удар ти можеш витримати і продовжити рухатися вперед. Крід. А цей, хлопчина тут. Це найкрутіше пане, взагалі, з яким ти маєш зустрітися. Я вірю, що це правда ринку, я беру цю правду в життя. А тепер покажи мені дещо. Осінь 2015-го.